Слухайте, ну якщо вам смішно, звичайно, смійтеся. <laughs> Але уважно слухайте. То взагалі це від нашої команди всієї. Ми хочемо вам сказати такі слова, побажання. Читаю. Хлопці, ну що ж, сьогодні вас вітаємо і з ніжністю, з любов'ю такі рядки читаємо. Ви гарні і сміливі, веселі та щасливі, ви сильні, самостійні, завжди-завжди привітні. Йоу, бориславці наші, у нас ви всі найкращі, у вас такі таланти, всі майже музиканти, хто на гітарі грає, хто пісню нам складає, а хто з чудовим сміхом нас всіх розвеселяє. Він завжди запитає, та й без питань буває, хто їде на Ковалєва, машина вже чекає. І пляцком угощає, про нас не забуває, високий хлопець Веня смачного нам бажає.
Вже не чекає. Коняра.
У нас веселе паті, збираємось на хаті, і часто так буває, нас піца там чекає. Ви всі запам'ятайте, до Кості поспішайте, на ту чудову піцу ніхто не зволікайте. І Бетмен в нас буває, від щастя він літає.
Алло.
Не можу.
Своїй коханій Насті він пісеньку співає.
Ну, типа, Костя, случайно я Бетмен.
А де Бетмен? Потому что я Бэтмен.
Нам того не хватає, нас Найда підкріпляє. Чудовим Божим словом він нас усіх навчає. А хто цупків не знає?
Того не хватає. Чи Спайдермен немає?
Ми вас так поважаємо, ви класні приколісти, готові вже артисти. І як же ж промовчати? Я хочу вам сказати, у нас є поварята, круті вони, ребята. А ще ми Стащаку бажаємо сказати, ти дуже класний лідер всієї нашої команди. Ми знаємо, звичайно, що так не завжди буде, але для нас залишиться ти Славіком найкращим. Такого ще хтось знає, футбол він полюбляє, він за м'ячом ганяє і реп свій там читає.
І жир смішно.
Фотографа хто має, то Гасія не знає. У нас професіонали, а фото як в реалі. А хто там на гітарі дуже голосно і грає? Та це ж Андрій, наш Найда, так струни натягає.
Ну, струни це було жорстко.
Щасливий він зі Львова до нас всіх поспішає, а молодь бориславська з гітари вже чекає. Своє житло всі маєте, за модою поспішаєте, якщо своїй хатині ви перемін бажаєте, яким про все подбає, красу вам наладнає, він спец у будівництві, такі спеціалісти.
А ще є журналісти. Це вам не ті артисти. Він відео знімає, про чисте місто дбає. Це Костя в нас такий, він красень ще який, цікавий, молодий, стащак наш от такий.
О!
А Вася ой який, загадковий він такий. Правда, трошки мовчазний, але головне, простий. Ех, загадка непроста, розгадаєш не злегка. Знаєте, це не біда, золота в нього душа. Але в нас одна біда, якщо Назіка нема. В нього посмішка така, погляньте, що радіє вся душа.
Вся земля.
Так давайте ми завжди будемо радісні такі, щоб від щастя всі сіяли і людей цим дивували. Ну, а якщо якісь проблеми з інтернетом маєте, то з цим питаннячком до рулі швидше поспішайте, а руля все владнає, все чітко порішає, і з вашим інтернетом проблем більше немає. Такого ми не забуваємо. І той чудовий смак твоєї кави майже кожен пам'ятає. Але <clears throat> про нас ти забуваєш, в Івано-Франківську пропадаєш, і більше кавою своєю ти молодь не вгощаєш. Але ми все прощаєм. Тебе не забуваєм, про каву не згадаєм, хіба чайку бажаєм.
Мирослав.
Продовження ще маю, ще трішки нагадаю, для вас, мої дівчата, про хлопців вам читаю. Вау, ви всі волейболісти, є навіть футболісти, круті баскетболісти, прикольні роверисти, є класні програмісти, є сильні наштангісти, є ті, що в будівництві, ви просто молодці всі. І хто сказав, що справжні хлопці лише в казках існують? І хто сказав, що в нашій церкві дівчата всі сумують? І якщо такі розмови є, то ми відповідаємо. Кращих, веселіших хлопців за наших ми не знаємо. Ми Богу вдячні за вас, за те, що ви є у нас, за те, що ми одна сім'я і спільність нас усіх одна. Нехай Господь благословить вас, і ми бажаємо, щоб завжди були ви воїном Христа. Ну це ж найкраще призвання.
А тепер, дорогі брати,